Слава Україні! Це саме той момент, коли слова зайві. Щирі співчуття родинам усіх загиблих, усім пораненим, найшвидшого одужання. Нічний удар ворога по Одесі, власне, підтверджує декілька моментів, про які, можливо, хтось забув, а можливо, хтось до цього звик. Війна триває. Війна триває не просто за території, за повітряний простір, за спокійні ніч та ранок. Війна триває проти російської агресії, російського терориста за життя і майбутнє наших дітей та онуків. І це найголовніше. І усі наші зусилля мають бути зосереджені саме на цьому, щоб не залишити війну нашим нащадкам, добити ворога, знищити його, кровожерливого, ненаситного, який сьогодні уособлює собі всесвітнє зло. Важко підбирати слова, коли гинуть люди, коли отримують поранення. І треба пам'ятати про те, що сьогодні немає у нас тилових міст і населених пунктів. Ворог може і надалі завдавати удари по всій території України, але це триватиме недовго. Ми все рівно переможемо, тому що такі дні, такі ночі ще більше нас мають гуртувати навколо ідеї нашої перемоги та виборювання миру і незалежності. Швидше за все, сьогодні в Одесі буде оголошено День жалоби. Або сьогодні, або завтра. І це буде правильно. Як правильно і те, щоб ми кожного дня, без оголошення, без нагадування, хоча б хвилини мовчання, шанували тих, хто віддає або віддав своє життя за наше українське майбутнє. І всю нашу злість, яка накоплена або накопичується і далі, перетворювали в реальні справи. Хтось може донатити на Збройні сили, хтось йде до війська, хтось повертається до війська після важких боїв, поранень, щоб знову боротися.
Тримаємо стрій. Ми переможемо. В цьому жодних сумнівів. Як жодних сумнівів у слава нації, жодних сумнівів у смерть ворогам. Кожен знищений росіянин – це живий українець. Тримаємо стрій.